Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати карамельний пиріг з горішками. Нам знадобиться сто грам маргарину або масла, одне яйце, сімдесят грам цукру, півтори склянки борошна приблизно, горішки, будь-які за смаком, які ви любите, які вам подобаються, двісті грам горішків і одна банка згущеного молока триста сімдесят грам. Змішую яйце з цукром. До яєчної суміші додаю м'яке масло. До суміші поступово додаю борошно, спочатку замішую ложкою, а потім рукою. Ось таке в мене вийшло тісто, досить м'яке та приємне в роботі. Викладаю тісто в форму, в мене ось низ застелений пергаментним папером. Викладаю та формую бортики. Нашу заготовку з тіста відправляю на п'ять-десять хвилин в морозильну камеру. Тим часом, поки в мене охолоджується тісто, я наріжу горішки. Тісто вже дістала з морозилки, тепер густо-густо наколю виделкою. Зверху висипаю подрібнені горішки. Горішки заливаю згущеним молоком. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Друзі, ось такий гарний та ароматний пиріг у нас вийшов. Дочекайтесь обов'язково повного охолодження, він тоді дуже гарно, його можна буде витягти з форми. Ось так пиріг виглядає в розрізі, чимось нагадує батончики Твікс, дуже смачний. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!